Розпаковка мого замовлення з Temu. Дуже багато чого тут буде для фотографії, тому дивимось. Я розірвала пакетик, але ще сама нічого не дивилась. Перше, це ось сумка. У мене все життя були рюкзаки, і я от вирішила взяти якусь, воно має влізти. Може і ні. Цупкенька тканина. Якщо не, то далі. Це підставка під дуже часто зуми для учнів. От, і дуже прикольно, коли стоїть трошки вище на рівні очей. Підставочка, виходить, що камера очей. Так, ще ближче сумочку, це в неї доволі товстенькі рюкзаки, то не можу сказати, що поганої якості. Так, що це, я взагалі без поняття. Це така ефекти. Носиш до об'єктива і сонечко попадає або і робиш різноманітні ефекти. Що це, я вже не пам'ятаю, замовляла. Це дощовичок. Це дощовичок для камери. Отак, запихуєш його в цей чохольчик. Зручніше, звичайно, з об'єктивом, тому що на полтинничку не тримається, він дуже коротенький. От. Але все одно набагато зручніше. До цього всі поки я фоткаю пакет. <laughs> Теж нормально. Уже вийшло дуже довге відео, тому далі показую.